Орел і решка на тимчасово окупованих територіях. Пропагандисти вкрали формат відомого українського тревел-шоу, в якому показують, як же добре живеться при Російській Федерації. Крадене шоу зняли та оприлюднили в мережі ще у 2024 році. Єдине, що все ж змінили, це назву. Тепер програма називається «По морям». А от за ідею та музику навіть не переймались. Скопіювали все з українського шоу. Ведучими плагіат проєкту стали Паша і Аліна з Донбас Медіа, які вже відвідали Бердянськ, Урзуф, Маріуполь та інші населені пункти України. Але найбільш цинічним вийшов випуск саме з Маріуполя, який вони називають новим русским городом. У цьому випуску ведучі дякують строїтелям за відбудову, повністю ігноруючи той факт, що саме росіяни це місто і знищили. Вони розповідають, що місто нове, повністю відбудоване, зовсім не таке, яким було ще 2 роки тому, адже вони самі привозили в Маріуполь гуманітарку. Ведуча розказує про майбутні натовпи туристів, які ніби ось-ось хлинуть на Азовське море, адже дома лучше.
Скоро тут будет так много туристов из России, не только. Точно тебе говорю.
Проблема лише в тому, що це не їхній дім. Вони забули, що це українське місто. То що ж це за шоу? Нове? Ні. Старе теж ні. Це чергова спроба переконати світ, що російська окупація це не війна, а велике благо.